Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Господь Бог створив і небо, і землю. Він створив цей всесвіт, вселенну, всі планети, зірки і поставив свої Божі закони, за якими і існує весь цей всесвіт. Також Господь створив нашу землю. І теж існують закони природи, завдяки яким і тримається наша планета, що ми можемо дихати, жити на ній повноцінно, все для блага людей. Зараз дуже багато є різної фантастики, яка стверджує такі різні речі, які не підтверджуються жодними фактами. Є наука, яка підтверджується фактами і яка підтверджує Біблію, Слово Боже. Тому, щоб не бути обманутим сатаною і його фантастикою, його лживим вченням, нам потрібно вивчати Біблію. Біблія є правда і істина. Коли ми будемо пізнавати істину, ми будемо знати правду і ніколи не будемо вестися на цей весь обман. Амінь.